Завершиться 2022 рік. Що можна сказати про цей рік? Нарешті він завершиться. Ох і горя приніс він кожну українську сім'ю. В Україні війна. Хоча не рік приніс, а принесли війну ці нещасні сусіди, росіяни. Гинуть кращі українські сини та доньки. Не змогли росіяни терпіти тому, що хтось живе краще від них. Тому й прийшли вбивати, нищити, руйнувати. Роки потрібно були, щоб зросла в їх серцях темрява, заздрість, озлобленість, ненависть, з якою вони й прийшли до миролюбних, свобідних українців. Буває ж таке, в якому середовищі зростає людина, тим і наповнюється. Тому так і сталося, що коли люди живуть не по Божих заповідях, хоча для початку їх потрібно знати, вони замість любові до Бога, до ближнього, вони своє серце наповнюють ненавистю, злістю, яким, коли вже переповнені, вирішують поділитись. А як вираховувати, чим ми наповнені? Кожному потрібно зглянути в себе та дати відповідь собі, скільки часу я приділяю Богу, а Бог – це любов. Тобто це й любов до Творця, це й любов до його творінь. Думаю, що кожен з нас любить себе, все собі любимому. Про любов до ближнього ми добре знаємо, ну а є ще й така любов, як любов до землі, до території, на якій ми проживаємо. І саме про цю трохи іншу любов і потрібно говорити, та й навести реальні приклади можна. Найкращий приклад – це любов до України. Саме 22-го року українці зрозуміли, наскільки вони люблять Україну. І показала нам це така страшна подія, як війна. Що ж вона показала українцям? Перші дні на захист України стали ті, що любили її завжди. Це й українські воїни, волонтери, та й реально були вони з Україною ще з 2014 року. Через 72 години від початку військового нападу росіян підключились до захисту ті, яким потрібно було трохи часу, щоб обдумати, а що ж їх може чекати, якщо росіяни переможуть. І зрозуміли багато з нас, що чекає українських чоловіків служба у російській армії, з якою їм потрібно буде йти визволяти європейські країни від капіталістичного демократичного життя. Ну та й реальна можливість ставати потім на захист російських земель на Далекому Сході від зазіхань китайського комуністичного режиму. І зрозуміли українці, що все-таки краще їм любити рідну Україну, ніж ворожу Росію. Через 100 днів від початку війни прийде час, ну і політики та історики скажуть, що це була Третя світова війна, ну але на це свій час. Почали відчувати любов до України ті жителі України, які десь і жалкували за совком, за великою могутньою державою. Все-таки на них добре вплинули українські війська, які визволяли Київщину, Чернігівщину, Сумщину та й продовжили визволяти Харківщину, Запорізьку, Херсонську області від Другої армії світу. Звичайно, вона вже не друга, вона була такою до нападу на Україну.
Зараз вона вже не знати, яка армія. Через 200 днів почали трішки любити Україну ті, що планували зустріти російських визволителів з квітами. Все-таки квіти зів'яли, а легкі гроші мають здатність закінчуватись. А щодо їх готовності працювати під росіянами, то після того, як була бита хвалена російська армія, то цим потенційним запроданцям та їх сім'ям максимум, що може чекати, це тільки робота на східних кордонах агресора, якщо, звичайно, вони зможуть туди доїхати. Слід відмітити про особливу любов до України тих, які через війну змушені були виїхати з неї. Хтось з них вже повернувся додому, але є багато й тих, що не мають куди повертатись. Зруйнований дім, неподалік ведуться бойові дії. Ну що ж, складно нам сьогодні. І нам надією ми прощаємося з цим роком, що все-таки рік пройде і наступний стане краще. І хоча цей рік дав зрозуміти, що все-таки в житті ми потребуємо любові, а не грошей та влади, робімо все, щоб в наступному році все-таки російські війська покинули нашу українську землю та наступив мир в Україні та й в світі також. Бажаю вам та вашим сім'ям миру та любові. Будьте щасливі та йдіть з Богом дорогою життя.